Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік. І ми сьогодні з вами, як завжди, порівнюємо електрошокер від китайського виробника компанії WEI SHI, котра є лідером по виробництву пристроїв самооборони. Почнемо з моделі 800. Повністю модель називається Taser 800. Це посилена модель, так як в ній збільшили напругу бою. Значить, поставляється. А, в народі ще, вибачте, і в народі називають ОСА. Поставляється в картонній коробці, в комплекті має адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, має такий чохол синтетичної тканини і безпосередньо сам електрошокер. Далі їдемо. Модель 1102, котру ми всі знаємо під назвою Скорпіон. Поставляється в картонній коробці з голограмою, з вказаним штрих-кодом виробника, а також зображенням самого продукту. В комплекті маємо автомобільну підзарядку і підзарядку від мережі 220 вольт. Для того, щоб здійснити підзарядку, ми вмикаємо в гніздо підзарядки, котре знаходиться біля кнопки спуску шокера на зворотній стороні від бігунка. Перевертаємо, маємо гніздо, вмикаємо і вмикаємо в розетку. Після того, як ми ввімкнемо в розетку, ось дивіться, бачите, я ввімкнув в шокер і в мене світиться зеленим кольором. Світиться зеленим кольором, тому що сигналізує про те, що у нас акумулятор підзаряджений на 100%. Тобто, коли акумулятор підзаряджений на 100%, у нас світиться діод зеленим кольором. Якщо він у нас розряджений, червоним. Ви вмикаєте в розетку і чекаєте до тих пір, не вимикаєте, поки діод не почне світитися зеленим кольором. Це буде свідчити про те, що зарядка здійснилася на 100%. В автомобільній же зарядці, на відміну від зарядки від мережі 220 вольт, цього не відбудеться, тому що тут стоїть просто червоний світлодіод. Коли ви вмикаєте на підзарядку шокер та будь-що, будь-який пристрій від такої підзарядки, то у вас просто червоним кольором запалюється світлодіод, і він свідчить про те, що просто у вас є з'єднання між підзарядкою і пристроєм. Ось такі маленькі нюанси. Тепер поговоримо про чохол, котрий йде з осою в комплекті. Виконаний він з синтетичної тканини і маємо змогу вдягати його на пояс, тому що дуже зручно носити шокер саме на поясі. Він з вигляду, ну, трошки більше, ніж пачка цигарок.
Для підзарядки оси нам необхідно ввімкнути штекер адаптера у роз'єм для підзарядки пристрою. Вмикаємо в розетку, у нас загоряється світлодіод червоного кольору. Цей світлодіод не міняє свого кольору в залежності від стадії зарядки акумулятора. Тобто 2 годин цілком достатньо для того, щоб зарядити акумулятор, котрий знаходиться всередині. Тут вбудований у нас блок живлення, тому не хвилюйтесь про те, що тут від мережі 220 іде просто провід, без ніякого блоку живлення. На відміну у Скорпіона йде в комплекті, самі бачили, підзарядка з блоком живлення. Тут же блок живлення вже встановлений всередині пристрою. Про підзарядку поговорили. Тепер поговоримо про матеріали, з яких виконані електрошокери. Модель Скорпіон виконана з пресованого алюмінію. Дуже така вагома у руці, дуже зручно сидить у руці. І я думаю, що якщо порівнювати з осою, то він до падінь буде більш стійкий. Модель 800 ОСА виконана з ударостійкого пластику АБС. Має soft-touch покриття, дуже приємне на дотик. Мені дуже подобається, я б його тер і тер. Дуже класно, як деякі новітні мобільні телефони покривають задні кришки, їх так і з такого ж soft-touch пластику виконаний корпус цього електрошокеру. Перейдемо до того, як користуватися функціями, які є безпосередньо в цих пристроях. В цих пристроях є функція ліхтарика. Активується функція ліхтарика наступним чином. Перемикач верхній, котрий знаходиться зверху, ми перемикаємо в середнє положення на Скорпіоні і в середнє положення на осі. Ну, для порівняння, ось у нас так світить, думаю, вам буде видно. Так у нас світить оса, так світить, це перший режим освітлення, так світить Скорпіон. Другий режим освітлення маємо 50% ближній світло і сигнальний режим, третій раз, коли ми вмикаємо ліхтарик. Для того, щоб скористатися функцією шокера, треба перевести в крайнє переднє положення верхні перемикачі і в моделі Скорпіон натиснути знизу кнопку спуску. Так працює у нас електрошокер на моделі Скорпіон, і в моделі 800 ОСА кнопочка спуску, кнопочка бою знаходиться за слайдером. На ній намальована блискавка. Натискаємо на кнопку.
І бачимо, що у нас дуже по-звірячому працює електрошокер ОСА. Тепер поговоримо про технічні характеристики цих пристроїв. Заявлена напруга у оси 100 тисяч вольт, у Скорпіона 140 тисяч вольт. Вважається, що Скорпіон трошки потужніший. Тепер потужність фактична, з якою діє шокер. 14 Вт у Скорпіона, 10 Вт у оси. Середній час дії близько 2 секунд, це у будь-якого електрошокера. Середній час виходу зі стану шоку у Скорпіона близько 30 хвилин, у Скорпіона, вибачте, у оси біля 10 хвилин. Товщина пробою одягу заявлена у оси 50 мм, у Скорпіона 70 мм, тобто 5 см і 7 см відповідно. Габаритні розміри, довжина нашої оси дорівнює 11 см, в той час як довжина Скорпіона 19 см. Висновки наступні, що обидва пристрої дуже компактні, вони можуть займати мінімум місця і приносити максимум користі, в залежності від того, в яких ситуаціях ви його будете використовувати і де ви його будете носити. Якщо ви будете носити глибоко в сумці ці пристрої, то навряд чи у вас буде час для того, щоб їх дістати і скористатися ними. Але якщо у вас, наприклад, буде модель ОСА на поясі в чохлі, котрий йде в комплекті, то, на мою думку, що скористатися, швидко зреагувати на нападника не буде ніяких проблем з цим абсолютно. Тобто, а в моделі Скорпіон, на відміну від моделі ОСА, немає холдера на пояс, але відмінність є, я вважаю, що це значна відмінність у джерелі освітлення. В обидвох пристроях стоїть світлодіод від ізраїльської компанії Osram. Значить, потужність освітлення в Скорпіоні стоїть 600 люменовий напівпровідниковий діод, в моделі ОСА стоїть джерело освітлення діод всього лиш на 200 люмен. По комплектації, окрім вище вказаного, хочу вам сказати, що в комплекті йде інструкція російською мовою, В цій інструкції ви зачерпнете для себе багато корисної інформації. Тут розказано про те, як доглядати за вашим пристроєм, а також ви для себе, ну, я вважаю, що дуже багато для тих, хто ще ніколи не користувався пристроями електрошокерів, але хоче дізнатися, як ними правильно користуватися і як зберігати ваш пристрій у ідеальному стані. Що ж, на цьому все. Нагадаю, що мене звати Жорік. Ми сьогодні з вами порівнювали моделі ОСА 800 і модель 1102 Scorpion від китайського виробника компанії WEI SHI. На цьому все. Будемо прощатися. Бути добру, побачимося з вами в наступних оглядах.